Дорога громада, сьогодні, третього вересня дві тисячі двадцять четвертого року, в Україні знову чорний день. Наша українська Полтава зазнала важкого удару. Російські терористи завдали удар двома балістичними ракетами по одному з навчальних закладів Полтави, повідомляє Міністерство оборони. Була частково зруйнована одна з будівель Інституту зв'язку. Відомо, що ворог використав дві балістичні ракети. Часовий проміжок між тривогою і прильотом смертельних ракет був настільки коротким, що застав людей у момент евакуації до бомбосховища. Внаслідок атаки частково зруйнована одна з будівель інституту. Багато людей опинилися під завалами. Зараз в Полтаві вже п'ятдесят одна людина загибла та двісті дев'ятнадцять поранених. Розбір завалів та пошук потерпілих триває. Відзавтра Полтавська область у триденній жалобі. Завдяки злагодженій роботі рятувальників і медиків вдалося врятувати двадцять п'ять осіб, з яких одинадцять деблоковано з-під завалів. Наразі рятувальники продовжують роботу. Наше серце разом з Полтавою. Схиляємо голови перед смутком родин і пам'яттю загиблих. Молимося за душі невинно вбитих. Молимося, щоб Бог захистив нас і дав Україні свій Божий захист, бо вся земля вже стогне від важких ран. Просимо всечесних отців виголосити спільну молитву Надвірнянської громади за невинно вбитими українцями з Полтави.
Благословений Бог наш, завжди нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай і зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віки.
Амінь. З духами спочилих праведних, душі слуг Твої спасе упокой, і збережи їх у блаженнім житті Твоїм, єдиний людинолюбче, у Твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, у покої душі слуг Твоїх, єдиний людинолюбче, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, ти си Бог, що до аду зійшов, і з кайданів звільнив закований, сам і душі слуг Твоїх упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста й непорочна Діво, що Бога без сімени породила, моли, що спаслися душі.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за вічний спокій душ загиблих, захист майбутніх захисників України, курсантів і всіх, що постраждали в полтавській трагедії, і за відпущення їм усім усякого прорішення вільного і невільного.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі їх, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Боже є Царство Небесно, відпущення гріхів їх у Христа смертного Царя і Бога нашого просимо.
Подай, Господи.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Боже духів і всього тілесно, ти смерть подолав, диявола знищив, життя світові твоєму дарував, сам Господи, упокой душі спочилих, невинно вбитих курсантів і всіх, що постраждали в полтавській трагедії, у місті світлім, у місті квітучому, у місті спокійні, звідки утекла усяка недуга, журба і зітхання, усякий гріх, що учинили вони словом, чи ділом, чи думкою, як благий людини Бог прости, бо нема людини, що жила б і не зрішила, ти один єси без гріха, правда твоя, правда вічна, слово твоє істина.
Бо ти єси воскресіння і життя і упокій загиблих слуг Твоїх, Христе Боже наш, і ми Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем і пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом нині повсякчас і на віки віки.
Амінь.
Премудрі.
Чесніше від херувимів і незрівнянно славніше від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що живими і мертвими володіє, сам воскрес із мертвих, істинний Бог наш, за молитвою пречистої своєї Матері, Христи славних всехвальних апостолів, святих праведних, Богоотців Йоакима і всіх святих, душі від нас переставлених, загиблих, що їх нині поминання творимо, в оселях святих оселить, на лоні Авраама упокоїть, до праведних приєднає, нас помилуй і спасе, бо він є благий і людинолюбний.
Амінь.
У блаженнім успенні вічний упокій подай, Господи, повсякчас поминаним слугам Твоїм, яким сьогодні поминання творимо і сотвори їм вічною пам'ять.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. Зі святими упокой, Христе, вічная пам'ять.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Нехай з Богом спочивають. Слава Ісусу Христу!
Просимо вшанувати загиблих хвилиною мовчання.
Просимо всіх запалити свічки пам'яті і смутку за загиблими полтавцями третього вересня дві тисячі двадцять четвертого року перед лицем і портретами наших героїв, які загинули за наше життя і волю в цій клятій війні.